Дитино, не бажай безлічі некорисного і не радій безбожними синами. Коли намножаться, не веселися ними, якщо немає з ними Господнього страху. Не довіряй себе їхньому життю і не приставай до їхньої кількості, бо застогнеш від невчасного плачу і раптово пізнаєш їхній кінець. Бо краще один, аніж тисячі, краще померти бездітним, аніж мати безбожних дітей. Адже від одного розумного заселиться місто, а беззаконне плем'я буде спустошене. Багато такого побачило моє око, і сильніше від цього почуло моє вухо. У зборі грішних загориться вогонь, і в невірному народі розгорівся гнів. Його не впрохали за давніх велетнів, які відступили своєю силою. Він не пощадив околиці Лота, якими знехтував через їхню гордість. Він не помилував народ погибелі, що був забраний у своїх гріхах. Це все він зробив твердосердним народам, і його не впрохали безліч його святих. І так шістсот тисяч піших, що зібралися в їхньому твердосерді. Як він бичує, він милосердиться, як б'є, він виліковує. Господь зберіг у ласкавості та напоуменні. І якщо буде один упертий, дивно це, якщо невинним буде, адже в нього милосердя і гнів. Він сильний прощати і проливати гнів. За його великим милосердям таке і його картання. Він судить людину за її ділами. Грішник не втече з викраденим, і терпеливість побожного не буде даремна. Він зробить місце для будь-якої милостині, кожний знайде за своїми ділами. Господь твердим учинив фараона, щоб він його не знав, аби були пізнані його діла, що під небом. Усьому творінню явне його милосердя, і він Адамові розділив своє світло і темряву. Не говори, сховаюся від Господа, і вгорі хто мене згадає. Між численними народам не буду знаний, бо що таке моя душа в незліченності творіння? Ось небо і небо небес, безодня і земля в його відвідинах захитаються. Весь світ, що був, і є в його волі. Разом гори і основи землі, коли він на них погляне, потрясуться тремтінням, і над ними не роздумуватиме серце, і його дороги хто розгадає.
І це буря, яку людина не побачить, а безліч його діл сховане. Хто сповістить діла праведності, чи хто стерпить? Бо завіт далеко, і перевірка всього в кінці. Хто понижується серцем, роздумує про це. Нерозумна ж людина і та, що заблукала, роздумує про марне. Послухай мене, дитино, навчишся розуміння і сприйми мої слова твоїм серцем. Мірилом виявлю напоумлення і докладно сповіщу розуміння. У Господньому суді його діла від початку, і від їх створення він розділив їхні частки. Він прикрасив навіки свої діла і свої почини на їхні роди. Вони не голодували, не трудилися і не відпали від своїх діл. Кожний не образив свого ближнього, і аж до віку вони не будуть неслухняними його слову. І після цього Господь поглянув на землю і наповнив її своїми благами. Душа всякої тварини покрила її обличчя, і до неї їх поворот.